Подивіться, якою вкусняшкою мене сьогодні пригостили. Це е, малина в молочному шоколаді. Мені здається, всі, хто в Америці, це вже куштували. Я не знаю, яка його ціна, десь в районі, е, напевно, шість-сім доларів. Сьогодні мій буде перший раз, коли я буду це пробувати. Нарешті. Так, так важко, воно заморожене, холодненьке. Лежало в мене в морозиловці. Ось так воно виглядає. Такий гарний аромат шоколаду. Ой. Дуже тяжко кусається. М, Холодне. Дуже смачно. За счет того, що малина не така солодка, з кислинкою. М. Треба йти робити собі каву. Зараз буде у мене дуже смачний перекус. Дуже смачно.